Німеччина гостинно прийняла тисячі мігрантів та біженців. Волонтери зустріли з розпростертими обіймами людей, яких спіткало лихо. Тисячі добровольців аплодували на борту поїзда, який перевозив десятки тисяч біженців до Німеччини. У 2015 році Німеччина прийняла третину всіх біженців у Європі. На наступний рік цей показник становив 60%. Але якби ж вони знали, до чого така доброзичливість може призвести, то навряд чи зробили б це знову. Однак почалася друга хвиля міграції, яка не враховує українських біженців. Однак, оскільки Німеччина приймає все більшу кількість мігрантів протягом останніх 3 десятиліть, ця цифра поступово зростає. Фактично, поточні рекордні рівні більш ніж удвічі перевищують попередні піки. Однак за останні 2 роки сприйняття цього питання громадськістю різко змінилося, і німці тепер, як ніколи, виступають проти імміграції. У 2024 році Німеччина розпочала радикальну зміну своєї політики щодо біженців, перейшовши від посиленої інтеграції біженців до активного домагання їхньої репатріації, як тільки це буде дозволено, особливо це стосується злочинних угрупувань з Близького Сходу. Наразі Німеччина є третьою за величиною країною, що приймає біженців у світі та найбільшою в ЄС. Частка німців з мігрантським минулим становить 27%. Крім того, майже половина людей, які проживають у деяких містах, таких як Офенбах, не мають німецького паспорта. Однак ця подальша криза є особливою. Вона відбувається після двох важких років, протягом яких пандемія спричинила труднощі в економіці країни. Крім того, після війни в Україні зросла ціна на все, зокрема на продукти харчування та газ. Як вплинула перша імміграційна криза на рівень злочинності? І який зв'язок існує між нинішніми протестами, які залучили понад мільйон людей, і цією другою кризою? До чого можуть призвести сьогоднішні вуличні протести, та які міри хоче запровадити німецька влада, щоб знову відновити мир та спокій у державі? Про міграцію говорити складно. Думки на цю тему занадто розбіжні. Не завжди соціально прийнятно обговорювати недоліки прийому біженців у вашій країні. Ці фото транслювалися в прямому ефірі по всьому світу. Мільйони людей були змушені тікати через конфлікти на Близькому Сході та в Африці. Німеччина вже прийняла хвилі біженців. У 1950 і 1960-х роках їхня економіка швидко зростала, тому вони уклали угоди, переважно з Туреччиною, про залучення великої кількості робітників та їхніх сімей, щоб вирішити проблему значної нестачі робочої сили. Пізніше, протягом 1980-х років, спостерігався значний наплив мігрантів, і Німеччина розглядала ці прохання про надання притулку дуже неадекватно.
Вони часто жили в жахливих умовах, що напружувало стосунки з місцевими жителями. Однак занепокоєння, висловлені цими іммігрантами, часто ігнорувалися, що призвело до масових заворушень. Неонацистські натовпи часто нападали на громади біженців за підтримки сотень або навіть тисяч місцевих жителів. Багатьох людей у Німеччині обурили ці знімки, які швидко стали вірусними. Після цих зіткнень відбулися численні антирасистські марші. Ця історія пояснює, принаймні частково, чому німці у 2015 році були особливо привітними до мігрантів, але вона також сприяла зростанню занепокоєння німців щодо імміграційної політики своєї країни. Робоча сила Німеччини скорочується в міру старіння населення країни. Згідно з офіційною статистикою, до 2040 року робоча сила Німеччини скоротиться на 4,4 мільйона, частково внаслідок низького рівня народжуваності. Жінки все частіше віддають перевагу роботі, що призвело до історичного мінімуму народжуваності в 2011 році. Бебі-бумери 1950-х років також почали виходити на пенсію, що додало значного фінансового тягаря німецькому суспільству. Німеччина потребуватиме 400 тисяч іммігрантів щорічно, щоб зупинити скорочення свого населення за нинішніх тенденцій. Її крилатою фразою стала «Wir schaffen das», і таким чином почався значний приплив іммігрантів до Німеччини. У 2015 році вони прийняли понад 440 тисяч біженців, того року вони захопили понад 700 тисяч осіб, або приблизно 60% усієї Європи. Ця тактика відома як міграція заміщення, і вона ґрунтується на ідеї, що міграція необхідна регіону для досягнення конкретних соціальних, економічних чи демографічних цілей. Низький рівень народжуваності часто впливає на цю ідею, яка зазвичай спрямована на запобігання скороченню населення працездатного віку. Крім того, середній коефіцієнт народжуваності серед німецьких жінок є одним з найнижчих у Європі – лише 1,3% порівняно з необхідними 2% для підтримки чисельності населення. Однак у середньому жінки, народжені за кордоном, у Німеччині мають вищий рівень народжуваності. В даний час майже 50% дітей у віці до 5 років є дітьми першого або другого покоління іммігрантів, що позиціонує Німеччину як помітно більшу частку її населення з міграційним минулим в майбутньому. Це був драматичний і несподіваний зсув у населенні, і багато німців спочатку висловлювали занепокоєння, спочатку з приводу того, чи зможе Німеччина витримати велику кількість людей, а потім все більше і більше з приводу того, чи прийнятний цей зсув у населенні.
Сексуальні домагання, що сталися в новорічну ніч у Кельні в 2016 році, додали довіри до цього зростаючого занепокоєння. У новорічну ніч у Кельні нібито напали на сотні жінок під феєрверки, які освітлювали німецьке небо. Жертви так прокоментували ті події. Банда з 20 чи 30 чоловіків просто оточила нас і торкалася нас усіх, від грудей до ніг. Вже існуюча напруженість між східними та західними віруваннями та сексуальними поглядами посилилася заявами жертв про те, що злочинці мали арабську та північноафриканську зовнішність. А потім буйство вантажівок на різдвяному ярмарку в Берліні припинилося після терористичного інциденту в Батаклані. За словами свідків, вантажівка в'їхала прямо в натовп на різдвяному ярмарку, перестрибнувши бордюр. Навіть у тих випадках, коли злочини були скоєні не біженцями, які прибули в 2015 році, це посилювало загальне занепокоєння щодо впливу імміграційної політики уряду на націю. Завдяки антиімміграційній платформі новостворена «Альтернатива для Німеччини» АФД несподівано піднялася до позиції третьої за величиною партії в Німеччині у 2017 році. Якщо одні сприймали цю хвилю змін як перемогу, то інші боялися цих нових напрямків. Однак у Німеччині ось-ось мала вибухнути нова криза. У 2022 та 2023 роках кількість шукачів притулку в Європі зросла, причому Німеччина знову отримала найбільшу частку, хоча й нижчими темпами, ніж у 2015-му. Кількість виявлених несанкціонованих перетинів кордону зросла на 70%. Більшість мігрантів були з Сирії, Афганістану та Туреччини. І м'яке імміграційне законодавство під час пандемії сприяло цьому зростанню кількості біженців. Крім того, приблизно 25% із 4 мільйонів були українцями, які отримали тимчасовий захист у ЄС, перебували в Німеччині. Знову ж таки, значна частина німців продемонструвала готовність надати притулок тим, хто цього потребує, але це супроводжувалося помітними зрушеннями в дискурсі навколо імміграційної політики. Тепер, коли Олаф Шульц був канцлером Німеччини, він розділив частину провини за те, як уряд впорався з початковою кризою біженців, перебуваючи на посаді віце-канцлера Меркель і міністра фінансів. До червня 2024 року рейтинг схвалення Шульца впав з 65%, коли він вступив на посаду, до лише 28%. Офіційні урядові дані вказують на те, що рівень злочинності в Німеччині зріс на 6% з 2022 по 2023 рік. Причому офіційні особи пов'язують це зростання з більшим рівнем міграції.
Попри те, що вони становили лише 15% населення, 41% усіх злочинів у 2023 році було скоєно іммігрантами східної зовнішності. Після того, як Хамас напав на Ізраїль, у кількох німецьких районах спалахнули святкування, що сприяло зростанню почуття несумісності з ідеалами певних груп іммігрантів. Через місяць високопоставлені політики АФД таємно зустрілися з неонацистами в готелі неподалік від Потсдама, щоб спланувати депортацію мільйонів людей з мігрантським минулим. Однак вони не знали, що команда репортерів стежила за зборами і розкрила свої наміри на початку січня. По всій країні понад мільйон людей вийшли на демонстрації на вулицях. Низка жорстоких нападів, деякі з яких мали політичне підґрунтя, поклали цьому край. Фраза «дорога в пекло вимощена добрими намірами» є португальським прислів'ям. Однак визначити, про які саме наміри йдеться, можна лише в майбутньому. У Німеччині наступного року відбудуться федеральні вибори, і імміграція наразі є найпопулярнішою темою. Частка осіб, стурбованих міграцією, за останній рік зросла з 67% до 86%. На поведінку виборців, ймовірно, впливатимуть дії або бездіяльність уряду в найближчі місяці. На момент написання цієї статті, у вересні 2024 року, заголовки газет стверджували, що Шульц погодився на історичну, жорсткішу імміграційну політику, збільшить кількість депортацій і депортуватиме злочинців. Шульц розкрив довгоочікувані плани, про які говорили багато років. Соціальні виплати будуть обмежені, мовчазні процедури будуть прискорені, а місцеві громади отримають більше коштів. Це сталося після того, як він підтримав закон, який передбачає депортацію іноземних громадян, які прославляють терористичні акти, навіть якщо вони просто роблять це в соціальних мережах. Якщо Шульцу не вдасться провести більш суттєві реформи, історія може зафіксувати це як початок кінця його політичної кар'єри. Однак у цієї медалі є не одна сторона. Рівень зайнятості іммігрантів, які прибули в 2015 році, зараз майже такий самий, як і в інших німців, і ці цифри з кожним роком стають все кращими. Згідно з деякими дослідженнями, імміграція до ЄС щорічно підвищувала ВВП Німеччини більш ніж на 1%. Зараз існує більший попит на продукцію у зв'язку зі зростанням цих спільнот іммігрантів. Німеччина має найбільшу економіку в Європі і розташована в центрі континенту. Їхні рішення про те, як змінити свою імміграційну політику, торкнуться не лише їх, а й решти континенту.